Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 27 січня, ось така погода. Бачите, така в мене зима. Пороставало, вийшла на город. Тут просто така грязюка. Але вже з наступного місяця, ось уже через 3 дні, буду починати висівати зелень у своїй теплиці, ось в тій полікарбонатній. І займатимусь обрізкою дерев. Ось тут у мене молоденький наш садочок, яблуньки, грушки. В цьому році я займаюсь повністю сама обробітком, обрізкою ось оцих молоденьких дерев. Ну, не тільки цих, і ті, що в мене в дворі, але в нас, що в дворі, що тут, всі дерева молоді, бо ми тут садили самі, тут нічого не було. Ось так зараз виглядає моя оця нова клумба, де я садила ці гібіскуси. До речі, ось вони є. Ой, бачите, такі ось. Ну, побачу, чи вони все-таки підуть в ріст. Дивлюся, що там, бачите, стовбурець зелененький. І такі, дивлюсь, де-не-де стирчать, тут ось не видно, але він є. Ось зараз покажу. Ось він, бачите? І такий зелененький. Оце він. То сподіваюсь, що вони в мене ще й перезимували. Ну, а це моя лаванда, все таке чумази, бачите, грязюки повно, ось така зима. Так, в общем, показала вам трошки отаку погоду. Ось отут у кукурузині я посадила два саджанця хурми. Побачу, як вони в мене підуть в ріст чи ні. Бо ми вже один раз купляли, садили, але, ну, я так розумію, що тут такий саджанець нам прийшов, бо ми все, що ми з того магазину купили, нічого так і не почало рости. А це вже я заказала у людей, самі вони вирощують оці всі саджанці. Так що, ну, побачу, як буде хурма ця приживатися в моєму садку. А так в мене тут все росте таке, ви бачили, сливи, грушки, яблуні і оце ось персик підпертий. Він мене чогось так почав в сторону рости, то я його ще і з осінню підперла такою ломакою, щоб він трошки вирівнявся.
От. Ну, тепер нам, мабуть, підемо до хати, будемо щось з вами готувати для нашого здоров'я. Ну що ж, ми з вами вже на моїй кухні. І що я хочу вам сказати? Здорове харчування – це не просто якісь такі рецептики. Я їх буду показувати. Все ви будете бачити, що я їм, яке харчування. Але я вам хочу сказати, що нема таких частих в мене зараз відео про це харчування, бо хочеться все-таки до вас донести, що це повинно стати вашим способом життя. Тобто здорове харчування – це така, знаєте, життєва філософія. В якийсь прекрасний момент я це зрозуміла. В мене на моєму каналі Танюша, хто із моїх підписників звідти перейшов, ви пам'ятаєте, десь ще в 18-му році, це приблизно десь 2 роки я вже займалася здоровим харчуванням, в мене вже там купа рецептів. Навіть я вже <clears throat> і збалансоване харчування там для себе вияснила. Цікавилася іншими вже там напрямками в харчуванні. Але я так вам, є там відео у мене, де я так наче з вами поговорила і сказала, що ну все ідеально. І рецепти, і харчуюся, і години у мене, але ж ну, щось не те. Не те, якось воно вроді би, як все повинно вже бути на відмінно, але якісь проблеми по здоров'ю є. І ось тоді я вже почала більш так, знаєте, глибоко вивчати суть людини. От не знаю, в мене вже тоді почалися оці такі перші такі думки, від чого залежить стан людини, емоційний, психологічний, ну і, звісно ж, здоров'я. Звідки його брати? З харчування щось малувато, звідки ще? І ось тоді вже я зрозуміла, що теж багато читала духовної літератури. І шлях, до речі, він, не знаю, ще, мабуть, років з 12 десь почався. Оці зародки такі, самі-самі перші. Багато в мене таких було думок, і я на себе дивилась, думала, ну, блін, я якась не така, як всі. Всіх цікавлять проблеми насущні, а в мене вічно щось таке, знаєте, в голові Про якийсь космос завжди щось там думала. Ну і ось, бачите, все-таки я зрозуміла, що здорове харчування, ну це не рецептики, понімаєте, це такий спосіб життя. Це треба для себе зрозуміти, що або я щось змінюю, або, ну просто, як я вже навіть в тих відео казала, що змінивши одну їжу на іншу, нічого не зміниться. Все рівно будуть проблеми, бо є ще така наука, психосоматика, де людина своїми думками вона притягує всі болячки. Якщо ви навіть будете харчуватися оціми овочами, фруктами і спеціями, але будуть, знаєте, скажу так, чорна душа, страшні думки про людей, про всесвіт, то ну, нічого не зміниться. Колись я як працювала ще в лікарні в онкології, мені зустрілась така жіночка, ви знаєте, ну от божий одуванчик. Просто от на неї так дивишся, маленька, худенька і така. А коли я з нею поспілкувалася, вона теж от задавалась таким питанням, що звідки могла в мене ця онкологія приключитись. Я все життя була така добра і така. Але потім, я ж кажу, коли вже так з нею більше роззнайомилася, знаєте, не така то і добра. Вона навіть мені завжди оце видавала, що не такі діти, не такі невістки, не такі родичі. І вона оце мені жалілась постійно, що вона така добра, вона така, ну от я ж кажу, божий одуванчик, а всі кругом неї ось отакі нехороші, і той так робить погано, той те робив. І вона мені це все викладувала, знаєте, то знайшла свободні уші, <laughs> так сказати. І я її слухаю, слухаю, я розумію, що ну, ось проблема в чому, все. Людина з виду вроді би от така спокійна, нормальна, але в голові в неї вона по сьогоднішній день, ну, на той час, так сказати, я думаю, вже така болячка, вже якби людина повинна, ну, не знаю, про що вона повинна думати, мабуть, вже точно не про своїх отих родичів, які там 10-20 років назад їй щось там не так зробили.
А вона от сидить із цими проблемами. Я вже так, ну, зрозуміло, що свої мозги не вставиш, нічого я там їй, звісно ж, не рекомендувала там, і це я просто її вислуховувала, розуміла, що, ну, на даний час це, мабуть, саме більше, що я можу для цієї людини зробити, так як онкологія, самі розумієте. А ще я розуміла, маючи в голові оці думки, оцей негатив, я розуміла, що, ну, недовго їй залишилось. Це просто із-за того, що в неї немає сил бороти свою болячку. Вона всі свої сили, всю свою оцю навіть добру енергетику, яка в неї все-таки є, вона віддає її отак, розумієте, в нікуди на оцей негатив, навіть в такі минути. Так що от і хотіла, якби навіть на цьому прикладі вам сказати, що я буду показувати все вам час від часу, так сказати, бо я не хочу знову свій канал перетворити на цю кулінарію. В мене душа зовсім до другого тягнеться, і я вам буду показувати ось уже нарешті січень закінчується, лютий починається, вже будемо з вами сажати. І якраз таки й будемо сажати здорову цю їжу, здорове харчування, бо все це в мене зараз зв'язане. Тобто моє життя змінилося, змінився раціон, і працюю я, так сказати, і висаджую все, що там в мене є. Половина в мене рослин для душі, це там квіти, якісь дерева, щось таке декоративне. А друга половина цих рослин — це для мого здоров'я, для харчування. В цьому році трошки там теж знайшла я гарний такий сайт однієї жіночки. Дековані такі дерева хочу заказати, форма у мене є. Хочу ще там актинідію посадити. Ну, такі, знаєте, якісь необичні вже деревця. Так що ось така моя предісловіє таке до цього харчування. Бо просто, якщо не зміниться в голові оце розуміння, для чого вам потрібне оце здорове харчування, рецепти нічого не дадуть. Це я вже пройшла от на своєму досвіді, бо я все із свого досвіду показую. Пройшла я вже ж кажу, 2 роки в мене було вже нормальної їжі, все по годинах, і слідкувала, але толку мало було. Треба змінювати своє мислення, свій підход, своє, якби, бачення оцього результату здорового життя. Бо якщо ти здорову їжу вживаєш, харчуєшся для того, щоб вилити грязі негатив на свого сусіда потім, чи на дітей, чи ще на когось, і ходити, розумієте, з оцією чорнотою, з оцим стресом, бо це стрес, це для організму це найбільший стрес, оці негативні думки. То толку ніякого не буде. Ну, це вже провірено в мене не один раз. Навіть зараз ситуація, війна в Україні. У мене часто так само є депресія, в мене є цей негатив до якихось подій, оцих зовнішніх, і те, що на війні робиться, і те, що в країні в нашій робиться. Не відриваюсь я якби від цього, не можу себе відірвати, бо все-таки це реальність така жахлива, розумієте? Війна – це найжахливіше, що може бути в цьому житті. Ще на початку, коли вона почалася, мій перший канал, я жахом то все розказувала, а з Росії мої підписники, вони сміялися, так сказати, мені там писали дурні коментарі. Але я думаю, вже 2 роки війни, вже вони відчули так само, вже багатьом, думаю, до голови воно доходить, що насправді робиться і до якої межі вже дійшло це все. Так що мені так само важко і, повірте, я це розумію. Тому моє оце харчування, воно, як сказати, воно в мене нормальне, так як і було по сезону, оздоровче, але я розумію, що як тільки я за свою душу запустила оцей негатив, оцю паніку, навіть здоровий салат, він мені користі не дає. Мені вже так само цілий день якось погано, в мене вже в желудку щось не те, то бурчить, то тошнить, і не зрозуміло, що зі мною робиться. Ось вам, якби на своєму досвіді, я вам отакий свій приклад привожу, що як воно все взаємодіє. Тобто те, що в душі, якщо воно неспокійне, то вже я ж кажу, який би ти там не оздоровчий продукт їв, він не може нормально переварюватись, не може нормально віддавати те, що потрібно, і організм не може нормально функціонувати, бо він так само в цьому стресі.
От, але я ж кажу, одне діло реальність, зовнішність, а друге діло, коли люди ось носять іще оцей, понімаєте, мішок, тягар лайна, який він просто і здає на ближніх своїх. От що я хотіла до вас донести. Що все-таки здорове харчування дуже пов'язане з нашими емоціями і з нашим внутрішнім станом. Тож до себе підходьте комплексно. Змінюючи харчування помаленьку, потихеньку, цікавтесь. Зараз інформації отак. І книжки, і аудіокнижки, і інтернет, соціальні ці мережі. Можна знайти для себе любий контент і любий гаджет вам допоможе. Якщо не можна купити книжку, то відкривайте інтернет, включайте аудіокнижки. До речі, я себе це відкрила вже давно і дуже багато художньої літератури я беру із аудіокниг. Готую і включаю собі книжку. Бо іноді ну, просто нема часу почитати ту книжку або десь щось купувати, бо, чесно кажучи, зараз давненько я вже не була ні на яких книжних ні базарах, ні магазинах, то... Хоча книги я дуже люблю. Аудіокнижки мене зараз виручають. Ну, предисловие я закінчила. Я хотіла б, щоб ви зрозуміли мою думку, і я думаю, що навіть якийсь рецепт, він не так важливіший, як те, що я зараз сказала для вас. Ну, а зараз просто хочу ще показати вам таку невеличку розпаковку. Це, можна сказати, коли я ходжу до магазину, це основна отака моя закупка. Це овочі, фрукти, те, що от по сезону. Зараз зима, ну це завжди було цитрусові, апельсини, мандарини, і ми їх завжди купляємо. Раніше трошки так ми обільніше купляли, зараз трошки з фінансами, як кажуть, фінанси співають романси. Всі ви зараз, у мене в основному підписники з України, знаєте, що не дуже розгонишся. То як раніше купляли по 2, по 3 кілограми, то зараз там по кілограмчику так беремо. От. Апельсини, мандарини. Це в мене от зараз, тим паче, такий сезон, віруси, то зима, непонятно, на другий день весна. От, і вітамін С, він треба, щоб був постійно. Тому в мене мандарини, апельсини і лимони. Ой, лимони покажу на секунду.
Хотіла просто показати, зараз ось ми пару раз вже брали оцей, він якийсь не лимон, а схрещений з апельсином, щось таке. Вони такі більші. І ми з них чавимо сік. Сік навіть цей просто, знову ж, бачите, зараз покажу. Ось така у мене баночка. Вон там трошки є. Бо ми так, лимончик цей видавили, випили, тобто не надавлюємо цілу цю банку, бо немає того сенсу. І навіть в ложку, от рано, там, я, син мій так само, в ложечку і випили. Тобто ось так ми зараз піднімаємо свій імунітет. Отака, ну, я ж кажу, або лимон, або це таке щось, воно схрещене, лимон-апельсин. От. Ну, цей раз ми взяли, ось, бачите, груші були. Це ми в АТБ беремо. Такі груші по 38 гривень. Наша українська грушка. У нас вона, до речі, теж така була, ми вже свої з'їли. Яблуки зараз не купляємо, бо яблуки в нас свої ще є. А так ми і купляємо ще яблуки. В тому році постійно купляли, бо своїх не було. Ось отаку купила цей раз ще, як вона називається, фурма ця. Взяли навіть отаку по акції, вона така м'яка-м'яка. Це, знаєте, одноразово. От принесли, зараз на блендер і зроблю таку пюрешку. Ось фурма і банан. Або фурма і груша, або яблуко. Тобто комбіную, в мене вже з цим нема ніяких проблем. Це вже моє харчування таке давно-давно, тому я тільки побачила, принесла додому, у мене вже зразу, знаєте, 10 варіантів, які я можу зараз зробити пюрешки. І ще хотіла сказати, до речі, мамочки, дитина ваша не зробить таку пюрешку. Це ваша відповідальність, до речі, яке здоров'я вашої дитини, то це все в ваших руках. Значить, так ви за своєю дитиною дивитесь. Бо я ж кажу, в мене хоч і підліток, але він сам того рідко робить. Я зробила і дала йому. Ще ось у мене, бачите, купили дві здоровенні такі пекінки. Пекінки так само, як тільки вони, їх щось не було, а це вже десь 2 тижні, як вони є в магазинах. І в нашому навіть сільському, і в АТБ. І я з неї роблю салати. Бачите, я беру такі здорові пекінки, прям, їх, до речі, вже і вирощують у нас в Україні. Ціна така, що я думаю, що це не привозна, а наша українська. Оці я брала по 23 гривні за кіло. Ну, тобто, Не думаю, що звідкись будуть її везти і по такій ціні продавати. Це, мабуть, уже наша українська. Так що з пекінки давненько вже я роблю салатики і взяла, ось бачите, вже дві такі здорові, бо нам хватає її на пару днів. Але про пекінку, про її там цілющі властивості поговоримо. Зараз хотіла зробити ось такий невеличкий, ну, такий словесне таке відео, все-таки до вас донести, що пробуйте не тільки оце здорове харчування, пробуйте себе змінювати і психологічно. Ось тоді дійсно так буде толк, і ви самі зрозумієте, що побачите, вірніше, цю різницю. Бо я думаю, що хто мене вже дивиться, ну ви вже там потроху займаєтесь оздоровчим, здоровим харчуванням, але, мабуть, якісь іще у вас проблемки є. Так от, проблемки це від того, що змінюється оцей душевний стан наш. Як тільки почнете потроху, це дуже важко. До речі, це набагато важче, чим змінити ось оце своє меню. Це <laughs> так само на своєму досвіді я проходила і проходжу по сьогоднішній день. Оце я вам можу сказати точно, що психологічно себе змінити, особливо нам, людям із СССР, так сказати, забитих отією інформацією і нашим вихованням, бо виховували нас усіх однаково, я впевнена, плюс-мінус, але виховання було таке, що я своїм дітям зараз розказую. Якби вас виховували ми так, як нас, то <laughs> от тоді б ви побачили, скільки ви живете вільно і маєте, скільки ви доступу до всього, до цієї всієї інформації і до життєвих позицій і так далі. У нас цього не було. Так що нам змінюватися набагато важче. Але якщо прийти на цей шлях, то повірте, за рік, за два можна багато яких кайданів себе зняти. Так що все, буду на сьогодні з вами оцей монолог філософський закінчувати. Показала вам заодно обзорчик. Це основні продукти, які я купляю. А якісь рецептики я з вами зготую в наступному відео. Все, всім пока-пока, до наступних відео. Люблю, цілую, миру і всього найкращого.